І ось нові зміни і розширене коло осіб, яких можуть тепер мобілізувати. 8 травня цього року Верховна Рада України дозволила певним категоріям засуджених воювати на фронті. Тобто коло вже розширене, як ми бачимо. Даний закон підтримала 279 народних обранців. Зокрема, зміни до кримінального та інших законів України щодо запровадження інституту умовно-дострокового звільнення осіб від відбування покарання для безпосередньої їх участі в обороні країни, захисті її незалежності та територіальної цілісності пропонують внести до певних відповідно нормативно-правових актів. Отже, даний закон пропонує внести зміни до Кримінального кодексу щодо умовно-дострокового звільнення осіб для їх участі у військовій службі за контрактом і встановлення відповідальності за ухилення від такої служби. При прийнятті цього закону суд зможе приймати рішення про умовно дострокове звільнення осіб для їх участі у військовій службі за контрактом, а також зможе звертатися до виконання судових рішень з цього приводу. Врегулювання самого порядку умовно дострокового звільнення від покарання осіб для їх участі у військовій службі за контрактом. Також за даним законом мають бути внесені зміни до закону про адміністративний нагляд саме за цими особами, звільненими з місць позбавлення волі, оскільки на командирів необхідно військових частин необхідно буде покласти відповідальність саме за проведення адміністративного нагляду за такими особами, оскільки, як ми розуміємо, певні категорії громадян, в залежності від правопорушення, яке було ними вчинено, може бути рецидив. Також зміни пропонується внести до закону про військовий обов'язок і військову службу, щоб встановити особливості прийняття, проходження та звільнення з військової служби осіб, умовно достроково звільнених для військової служби за контрактом, а також вирішити питання їх соціального і правового захисту. Оскільки такі питання в мене поставали, наприклад, якщо особа була вже визнана винною, а понесла відповідальність умовно достроково, чи може вона бути призвана до ЗСУ. Також у законі залишилася норма про дозвіл на умовно дострокове звільнення для осіб, засуджених навіть за умисне вбивство. А ось що цікаве, щодо корупціонерів, то їм не дозволять замінити покарання на можливість воювати. Тобто корупцію, сподіваємося, все ж таки буде подолано. Якщо говорити про переваги таких нововведень, то в принципі вони мають відбутися. Має відбутися зменшення навантаження на пенітенціарну систему. Залучення засуджених до воєнних дій, відповідно, може допомогти зменшити кількість людей, які утримуються в українських в'язницях. А як ми з вами розуміємо, це виділення грошових коштів з державного бюджету. Це може призвести до покращення умов утримання і тих громадян, що залишаються у в'язниці, а також до економії коштів на відповідне утримання в'язниць, тобто і економії коштів бюджету, які можна буде витратити навпаки на допомогу Збройним силам. Також для цих громадян це буде шансом спокути, оскільки деякі засуджені можуть розглядати участь у бойових діях як можливість спокутувати свої злочини та повернутися до суспільства як повноцінні громадяни. Тобто має це ще й виховну функцію. Ну і як саме основне, це розширення чисельності ЗСУ. Залучення засуджених до воєнних дій може допомогти збільшити чисельність Збройних сил України, що може особливо бути важливим в умовах війни з Російською Федерацією. Також досить важливим в цьому є мотивація, оскільки можливість взяти участь у бойових діях може стати для деяких засуджених мотивацією для покращення поведінки та також прагнення до самовдосконалення. Ну і відповідно це буде їх стимулювати і більше виховувати, ніж просто знаходження у в'язниці серед таких же громадян, які вчинили правопорушення. Звісно, ми розуміємо, якщо є переваги, то в цьому законі мають бути і недоліки. І це, по-перше, це ризик рецидиву. Залучення до воєнних дій може призвести до того, що деякі засуджені знову можуть скоювати злочин після звільнення. І про це ми також до цього говорили. Певні моральні міркування, оскільки деякі люди можуть вважати неетичним залучати до воєнних дій людей, які вже скоїли злочини. Про це також були певні коментарі під моїми раніше відео. Ризик порушення прав людини. Так, існує ризик, що засуджені, які беруть участь у бойових діях, можуть стати жертвами або свідками порушень прав людини. Тут необхідно буде ретельно підходити до відбору. Для того, щоб мінімізувати ризики, пов'язані із залученням засуджених до воєнних дій, необхідно ретельно відбирати тих, хто може брати участь відповідно у бойових діях, ну тобто оцінювати їх характеристики. І важливо зазначити, що питання про те, чи дозволяти засудженим воювати, є складним і немає, в принципі, по суті, там однозначної відповіді. А рішення ж про те, чи залучати засуджених до воєнних дій, має приймати з урахуванням всіх можливих наслідків, як позитивних, так і негативних. Тобто особи громадянина має бути проаналізована, врахована правопорушення, яке вони вчинили, і відповідно всі характеристики. А саме головне, станом на сьогодні в Україні немає чітко визначеного механізму, який би дозволяв засудженим замінити строк ув'язнення на службу в Збройних силах України. Проте існують певні законодавчі акти та ініціативи, які можуть бути релевантними до цієї теми, відповідно. Отже, по-перше, це закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо питань, відповідно, воєнної служби та статусу військовослужбовців 23-го року, номер 2146. Даний закон дозволяє приймати на військову службу резервістів, які не мають військового досвіду, зокрема із числа осіб, які відбувають покарання у вигляді позбавлення волі. Однак він не містить чітких положень про те, як саме засуджені можуть замінити строк собі ув'язнення на службу в Збройних силах України. Другим нормативним документом є проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо правового статусу осіб, які відбувають покарання у вигляді позбавлення волі та забезпечення їх прав та гарантій. Даний документ зареєстрований ще в 2023 році під номером 8251. Цей законопроект пропонує внести зміни як до Кримінального кодексу України, так і до процесуального. Дані зміни мають стосуватися того, щоб дозволити засудженим, які відповідають певним критеріям, тобто це характеристики, які я вже говорила, характеристики про особу, замінювати невідбутий строк позбавлення волі на службу в Збройних силах України. Наразі проект закону знаходиться на стадії розгляду в Комітеті з питань правоохоронної діяльності Верховної Ради України, і на сьогодні він лишається проектом. Тому в ньому так само не виписаний конкретний механізм заміни покарання на службу в ЗСУ. І третє – це ініціатива президента України. Ще в квітні 2023 року президент України закликав до розробки законодавства, яке б дозволяло засудженим, які мають бойовий досвід, замінювати строк ув'язнення на службу в Збройних силах України. На сьогодні ця ініціатива знаходиться в стадії опрацювання. Якщо ви пам'ятаєте мої попередні відео, я також про це говорила і, в принципі, наголошувала на тому, що це потрібно зробити, оскільки в першу чергу всі люди є вільними і рівними перед законом.
І важливо зазначити, що остаточне рішення про те, чи буде засудженому дозволено замінити строк ув'язнення на службу в Збройних силах, буде прийматися судом. Суд буде враховувати тяжкість злочину, за який засуджений був засуджений, поведінку засудженого під час відбування покарання, наявність у засудженого бойового досвіду, інші релевантні обставини, тобто характеристики безпосередньо про особу. Варто також зазначити, що служба в Збройних силах України не буде доступна для всіх засуджених. Тут хочу звернути увагу, що, наприклад, не зможуть служити в Збройних силах України засуджені за злочини проти життя та здоров'я людини, тобто вбивство, зґвалтування, злочини проти статевої недоторканості, злочини, пов'язані з наркотиками, тобто ті, хто продавав наркотичні засоби, не зможуть таким чином виправдуватися. Злочини, пов'язані з корупцією, тобто хабарі Збройними силами України не оцінюються. Хочу звернути увагу також, що в принципі ще на початку 2022 року були внесені певні зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Це стосувалося безпосередньо зміни запобіжного заходу, як тримання під варту або заставу на такий запобіжний захід, як особисте зобов'язання за умови, якщо певна сума застави йде на допомогу ЗСУ, або якщо громадянин, який знаходиться під заставою або знаходиться під триманням під вартою, має бажання йти служити в Збройні Сили України. Хочу сказати із практики так, що нам, в принципі, і Святошинський районний суд міста Києва, Оболонський суд міста Києва задовольняв дані клопотання. Також в Голосіївському районному суді міста Києва ми слухали такі справи, і суди, в принципі, задовольняли дані клопотання. І з практики можу сказати, що громадяни, які пішли служити в ЗСУ, в принципі, щодо виховної функції даного запобіжного заходу, якщо можна так про це сказати, також виконали свої функції. Але наразі ми подивимося, як буде працювати цей закон, цей механізм. Якщо дане відео вам було корисне, то ви обов'язково ставте нам вподобайки. Якщо у вас виникли питання, то пишіть нам, телефонуйте. Не забувайте про наш телеграм-канал. Все буде Україна!